Добрий день, малята! Ви вже стали дорослими дітками і незабаром ви підете всі до школи. Діти, подивіться на цю картинку і скажіть, куди йдуть діти, який у них настрій? А навіщо вони йдуть до школи? А як ви думаєте, чи складно навчатися у школі, як ви вважаєте? А чи є у школі час для відпочинку? Так, діти, звичайно ж є. І називається він перерва. Школяри полюбляють перерву, але потрібно грамотно відпочивати на ній. Зараз, дітки, ми з вами обговоримо декілька ситуацій, які трапляються у школі на перерві. Діти на перерві бігають по коридорам. Чим це може зашкодити дітям? Однокласники почали бійку на перерві. Як ти вчиниш? Хлопчик програвся всю перерву, ані до їдальні, ані до вбиральні не дійшов. Тепер на уроці він почувається незручно. Як ти оціниш його дії? Діти на уроці не слухають вчителя, а розмовляють про свої справи. Чи правильно вони роблять? Що б ви їм порадили? Діти, я пропоную вам вправу вибір. Якби було дві школи, одна з уроками і перервами, а інша лише з перервами. Яку б ти обрав для навчання? Друга ситуація. Якби мама сказала, ти ще маленький, до школи підеш наступного року. Чи погодився б ти з такою пропозицією? Якби мама сказала, я домовилась з учителькою, що вона приходила до тебе і вчила тебе вдома, і тобі не треба було ходити до школи, що б ти їй відповів? Діти, я думаю, ви всі хочете йти до школи, тому що у школі вас чекає багато чого цікавого. Ви дізнаєтесь те, що ніколи не знали. Я думаю, що ви всі будете добре навчатись. Дякую за увагу!